Коли ми кажемо з вами про питання припинення діяльності, власне, припинення діяльності, воно вимагає такої дії, як зняття з держреєстрації. До моменту зняття з держреєстрації фактично ми з вами повинні підійти чистими. З якого боку? Ані найманих працівників, ані РРО, ПРРО, ані діючих ліцензій. Бажано, да, рахунок в банку, як ФОП, ми також закриваємо. Тому що у випадку, коли це все відбудеться і мені заплатять, наприклад, після того, коли я знімуся з реєстрації, то знову ж таки питання оподаткування, воно буде вирішуватися геть по-іншому. І ще один важливий момент – питання, які стосуються сплати податків і переплати податків. Особливо, коли йдеться про податок єдиний і коли йдеться про ЄСВ. Коли я знімаюсь з реєстрації, я перестаю існувати як платник певного податку. І якщо за мною рахується якась переплата, то ця переплата, вона має бути забрана із відповідного фонду, із бюджету, ще коли я перебуваю у статусі платника відповідного податку. Тому що податкова про це так відкрито не заявляє, а я нагадаю, що коли я знімаюся з реєстрації як ФОП на єдиному податку, я залишаюся платником податків з ідентифікаційним кодом, я залишаюся платником того ж ПДФО і військового збору. Тобто питання повернення ПДФО і військового збору, ну, не дуже, да, може вплинути факт зняття з реєстрації, якщо в мене є якісь там переплати, які стосуються мене, тому що вони нікуди не зникають, і я залишаюся в статусі такого платника податків. А от те, що стосується єдиного податку, якщо в мене є переплата, я собі згадала, ах, вона є, і мені її не повернули, і я вже знялася з реєстрації, податкова каже, а кому повертати? Так само і питання із ЄСВ. Пам'ятаємо минулий рік, карантинний, да, і можливість не сплачувати ЄСВ, коли я є найманий працівник. До речі, ця норма діє паралельно із нормами нашими, які зараз є воєнні. І ситуація така, що я там собі вирішила ліквідуватися, а потім я все зробила. Ах, 21 рік, в мене ж я платила, я ж найманий, піду я звернуся. Да? Податкова каже, большой привіт, ви вже не є в статусі платника ЄСВ і ми вам нічого повертати не можемо. Отже, будь ласка, перевірте і свій 21 рік, і якщо є необхідність, подайте уточненку із додатком щодо ЄСВ, якщо ви хочете повернути ці суми. Дочекайтеся повернення, напишіть відповідну заяву, і після того вже приходьте чистенькі, як я сказала, до зняття з реєстрації. Тепер технічні моменти. Фактично ми маємо з вами, як і до воєнний час, дві можливості. Да? Це можна зробити через Дію І це можна зробити через держреєстратора. Але врахуйте, будь ласка, що держреєстратори працюють із певними обмеженнями, постанова Кабміну щодо їх функціонування, тому цей момент, будь ласка, врахуйте. Пишемо заяву, де зазначаємо, що ми будемо зніматися з реєстрації, ну і відповідно зазначаємо дату. Щодо дати зняття з реєстрації, в нас немає конкретних обмежень щодо термінів. Якщо я сьогодні прийшла або сьогодні, да, в Дії написала заяву, то фактично я можу зазначити цю дату, і ця дата в мене буде останньою, да, чи наступна дата із сьогодні на завтра. Тобто це до чого я? Да? Це робиться і може бути зроблене всередині місяця. Але, ну, зважуючи, да, мабуть, на ситуації, які стосуються сплати податків, я б все ж таки радила, ну, намагатися, да, це ближче до кінця місяця, тому що трошечки буде сумно, якщо ми кажемо там про, наприклад, необхідність заплатити єдиний податок, якщо дійсно там податкова буде вимагати, наприклад, авансовий внесок, да, його доведеться платити, виходячи із безпосередньо повного місяця, якщо я, наприклад, 7 вересня це в мене припинення, але мені доведеться за весь цей місяць заплатити, тому що пропорційності немає ані в ЄСВ, да, ані в єдиному податку в авансових внесках. Щодо певних воєнних особливостей, як знятися з обліку в контролюючих органах, якщо є тимчасово окупована територія або територія населених пунктів на лінії зіткнення. Також знайшла роз'яснення від податкової. Я думаю, що багатьом це може бути цікаво, що після внесення змін до державного реєстру, запису про проведення державної реєстрації, припинення процедури та дії по зняттю з податкового обліку, місцем проживання яких є тимчасово окупована територія, можуть проводитися такі дії за місцем перебування таких осіб у разі їх звернення до відповідних контролюючих органів з документальним підтвердженням особи та місця перебування. Тобто, фактично, ми з вами маємо ситуацію, що воєнні особливості дозволяють мені, тому що раніше, да, всі мої, ну, не беручи Дію, але всі мої реєстраційні дії, взаємовідносини з податковою службою, все це було прив'язано до місця моєї реєстрації. Да? Моя податкова адреса – це є моє місце реєстрації. Коли в нас почався воєнний стан, трошечки ця ситуація в нас спростилася. Да? Якщо ми перебуваємо технічно десь на, мається на увазі територію України, звісно. А зараз, якщо підприємець перебуває за кордоном, ну, в принципі, так, в Дії можна зареєструватися, але якщо він хоче фізично приїхати, то тільки на територію України. Але питання того, що це може бути будь-яке місце. Ну і я нагадаю, що загалом в нас діє правило, що ми маємо, переміщуючись по території країни, і якщо ми знаходимося більш 10 днів в певному місці, ми маємо там зареєструватися. Ну і, власне, це стосується статусу, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, що ми цей статус відповідним чином отримуємо і підтверджуємо. Якщо ж ми цього робити не хочемо, да, залишається дія, яка, в принципі, у нас дає можливість без такої прив'язки до конкретного місця вчиняти певні дії саме стосовно зміни статусу і зняття з реєстрації. Те, що стосується розрахунків по податках, як я сказала, також зазначаю, до речі, це роз'яснення, це відповідь на запитання із категорії 116.07. І продовження, да, цієї історії, позиція податківців: фізичній особі необхідно забезпечити остаточні розрахунки з податків від провадження підприємницької діяльності за останній базовий податковий звітний період і відображити виключно доходи від провадження підприємницької діяльності. Те, що стосується зараз ліквідаційної звітності, ну, трошечки в нас це спростилося з огляду на те, що починаючи з 2021 року в нас звітність вона приєдналася ЄСВ звітність і звітність по податках. Тобто тут нам стало трошечки простіше. Тому в даному випадку ми маємо з вами розуміти, що ми будемо подавати з вами декларацію, і обов'язковим атрибутом так званої ліквідаційної декларації в нас буде додаток ЄСВ. Те, що стосується так званої термінів подання ліквідаційної звітності. Подивіться, будь ласка, що оці 20 календарних днів після закінчення місяця, в якому зареєструвалося припинення, це є виключно особлива умова ліквідації у стані загальної системи. Коли ми з вами ліквідуємось у стані платника єдиного податку, то в мене, в залежності від того, який єдиний податок в мене, воєнний чи звичайний, працюють фактично загальні норми закриття звітного періоду. Загальні норми мається на увазі що? Що я звітуюсь або 40 календарних днів, в тому числі перша і друга група, я не чекаю річної декларації, а закриваюся декларацією квартальною. І питання, якщо йдеться про ліквідацію ФОПа у статусі 2% єдиного податку, в мене місячний формат, там жодних варіацій немає, я про це вже згадувала, тут наголошую, повторюся, що в мене є стандартна місячна декларація. Я її показую, але єдине, от, да, з 1 вересня по 7 вересня дохід показала і, відповідно, сплатила податки вже в жовтні, як і, власне, подала декларацію, виходячи із крайнього терміну. Те, що стосується саме такого подання. І дивіться, це терміни подання А те, що стосується сплати, плюс 10 днів на сплату. Власне, те ж саме відбувається і з єдиним податком, і з ПДФО, і з військовим збором. Тобто всі податки, вони платяться плюс 10 днів після декларації.